19 жовтня в Прилуках розпочався опалювальний сезон.
17 жовтня відбулося засідання виконавчого комітету, на якому було прийнято рішення про початок опалювального періоду 17 жовтня для міської лікарні, а з 19 жовтня для всіх споживачів, тобто для населення, бюджету, шкіл і дитячих садочків. Сьогодні ми зранку розпочали пуски котелень із Чернігівгазом. Тобто процедура яка? Чернігівгаз разом з нашими спеціалістами пускають, відновлюють газопостачання на котельні, провіряють всі вузли обліку, зв'язок між Чернігівгазом і нашими об'єктами. Далі йде запуск котельні. Котельня набирається потужність і під'єднується до теплопостачання будинки, які надаємо ми послуги.
На 15 годину з 56 котелень до газопостачання підключено 22. Як говорить керівник підприємства, запуск однієї котельні займає близько 4 годин.
Після відновлення газопостачання котельні, це приблизно годину потрібно для того, щоб відновити газопостачання і зв'язок зробити з Чернігівгазом всіх вузлів обліку. Далі котельню для того, щоб вийти в режим, який забезпечить якісне теплопостачання, потрібно ще 3 години.
У другій половині дня розпочала роботу котельня по вулиці Незалежності, яка обслуговує центральний мікрорайон міста і забезпечує теплом 17 багатоповерхівок, ліцей номер 7, амбулаторію загальної практики та сімейної медицини, ЦНАП, стоматполіклініку тощо. Зі слів Володимира Остапенка, начальника дільниці номер 1, під час підготовки до опалювального періоду на цій котельні відбулася часткова реконструкція, замінювалася тепломережа.
Було виконано заміну тепломережі, капітальний ремонт був більше 505 метрів. Також було виконано ремонт запірної арматури і підготовка котельні, там, чистка котла, промивка системи.
Для безперебійної роботи на об'єкті є генератор. Котельня працює на повну потужність.
Головне, щоб люди отримали те, що вони повинні отримати. Немає скарг, тоді, значить, все нормально.
Андрій Гавриш повідомив, що комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання» в перший день старту опалювального сезону до тепла підключить майже 100 житлових будинків. А це 48% від загальної кількості багатоповерхівок, що на обслуговуванні організації. Подається тепло і в заклади освіти, медицини, соціальної сфери. З теплом на 15 годину 7 шкіл, 6 дитячих садочків, лікарні, центр творчості дітей та юнацтва, міський будинок культури, будинок дитини «Надія». Процес підключення триває.
Ми плануємо сьогодні до кінця дня максимально підключити до газопостачання більше котелень для того, щоб надавати послугу. Також ця робота буде продовжуватися завтра, тобто з Чернігівгазом ми будемо підключатися і плануємо її завершити до суботи.
На вихідних прилучани будуть з теплом в оселях. Але якщо в якомусь із будинків тепла не буде взагалі, або ж в одній кімнаті батарея гріє, а в іншій ні, то мешканці в першу чергу повинні звернутися до управителя і з'ясувати причину, адже проблеми можуть бути у внутрішньобудинковій системі опалення.
Після того, як котельня вийде вже в технологічний режим згідно температурного графіка, далі ще в будинках повинна виконатись така робота, як стравлювання повітря. Це або самі мешканці виконують при можливості, або компанія, яка обслуговує цей будинок. Ну, наприклад, Прилуки житлобуд або комфортні послуги, які обслуговують даний будинок.